Відтворити на сцені п'єсу «Наталка-Полтавка» вирішили діти із юнацького аматорського колективу «Сузір'я». Деталі у сюжеті. Пропагувати українську пісню та культуру взялися із задоволенням юні талановиті жителі Заболотцівської громади. Вони організували виставу за мотивами п'єси Івана Котляревського «Наталка-Полтавка». Гастролювали спершу до села Лугове.
Всякого роду ложка суха. Хто ж єсть на світі, що був без гріха?
Воно то правда, тільки великим грішникам воно даром проходить, а маленьким грішникам такого бешкету заздають.
Сюди завітало чимало місцевих жителів, а юні артисти далі поїхали у село Висоцько, де у Народному домі також організували цю виставу. Переглянути її ви зможете у нашому постійному телепроєкті повністю без коментарів, а поки переглянемо уривок із вистави.
Моє почтення, чи з гостей ідете?
Я йду з дому, до мене заїжджав пан Щипок. Випили по одній, по другій, по третій, холодцем та ковбасою закусили, підкріпилися.
Не розказував пан Щепанка новини?
Жалівся дуже, що сьому замість торба без тепер ниток.
Ах, правда, правда, трудно становиться жить на світі. Я хотів, те й то як його, посидіть у конюху, та побачивши тут Наталку, остановився трошки з нею побалакати.
Наталку? А де ж вона?
Та, може, пішла додому?
Золото, а не дівка. Наградив Бог терпиху дочкою, крім того, що красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна. Яке ж у неї добре серце, яка трудяща, яка рукодільниця, себе і матір свою на світі держить.
Дівчата, що брали участь у виставі, дуже задоволені нею. Для них це неабиякий досвід спробувати себе у цьому напрямі, а ролі, які вони відігравали на сцені, їм дуже припали до душі.
Ми, якщо чесно, дуже сильно хвилювалися, але, на щастя, все пройшло добре.
Мені дуже подобається моя роль. В захваті від такої вистави, дуже подобається грати ролі.
Мені дуже сподобалося, ми гарно провели час і все в нас круто.
Мені подобається, що багато людей, які підтримують нас, допомагають нам у цьому, і все круто.
В загальному вистава залишила хороші враження у всіх присутніх.
В принципі, і дітям сама вистава, сюжет цієї вистави був цікавим, і вирішили почати, точніше не почати, а продовжити нашу діяльність нашого колективу саме з цією виставою. Ну, ці аудиторії зовсім різні, тому що в Луговому там більш старше покоління прийшло, в Висоцьку більш такі молодші, діточки.
Тому цікаво було, але всі нас підтримували, всі аплодували, всі давали хороші, знаєш, відгуки, оцінку. Тому я думаю, що завдяки цій підтримці ми продовжимо якось популяризувати наше мистецтво.
Із Лугового та Висоцька Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.